Всім доброго дня. Міст, естакада, шляхопровід. Понавидумують різних слів, а потім піди розбери, що є міст, а що є не міст, що є естакада і так далі. В правилах дорожнього руху є дуже багато таких моментів, коли, наприклад, знак зупинка і стоянка заборонені. Тобто візуально вони десь схожі. Або, наприклад, знак крутий підйом або крутий спуск. Візуально схожі. Коли ми тільки навчаємось або вивчаємо правила дорожнього руху, такі моменти, їх важко запам'ятати. І дуже часто можна плутатися, чи це стоянка заборонена, чи зупинка, чи це крутий спуск, чи це крутий підйом, чи це естакада, чи це шляхопровід. Для того, щоб було простіше запам'ятати або вивчити, наприклад, і не плутатися там в поняттях цих, або, наприклад, в знаках, я завжди робив для себе асоціації. Тобто, якщо ти цей знак з чимось асоціюєш, тоді це легко відкладається в твоїй голові і ти не плутаєш. Міст, естакада, шляхопровід. Що нам кажуть визначення? Міст – це інженерна споруда прольотного типу, яка поєднує, наприклад, один берег річки з іншим або один берег оврагу з іншим. Тобто така інженерна конструкція називається міст. Інженерна споруда, яка виглядає наступним чином, це одна дорога над іншою, яка не має з'їздів на основну дорогу або на ту дорогу, що йде під нею. Це естакада. А інженерна споруда мостового типу, яка має з'їзд на дорогу, це шляхопровід. Як можна запам'ятати? Ну, з мостом все зрозуміло. Я вам зараз вставлю відео, спеціально для вас підзняв, як будується міст. Тобто міст не будується десь в якомусь місці, а потім цілий міст привозиться і ставиться. Ні, він будується прольотами, тобто частинами. Один прольот збудували, одну частину, потім другий прольот. Тому якщо ви в визначенні читаєте, що це інженерна споруда, там тири-пири, яка складається з декілька прольотів, наприклад, ви це знаєте, що це вже міст, бо він саме так будується. Тепер щодо естакади і шляхопровіда, як не плутати. Дивіться, у нас є автомобіль, у нас є поїзд. Уявімо якусь інженерну споруду, одна дорога над іншою, і це, наприклад, зверху дорога для поїздів. Чи буде дорога для поїздів зверху мати з'їзд на основну дорогу? Ну ні, не буде. Тобто дорога, яка не має з'їзду, це в нас естакада. Тобто естакада буває для поїздів і для автомобілів. Тепер, якщо у нас дорога є І ця дорога ще й має з'їзд на іншу дорогу. Тобто це тільки для автомобілів. Тобто шляхопроводу для поїздів бути не може. Тому, якщо ви слово естакада, наприклад, будете асоціювати або запам'ятаєте це як словосполучення, наприклад, або запам'ятаєте, наприклад, словосполучення там естакада і прив'яжете його до поїзда, ви будете в голові розуміти, що естакада, поїзд, поїзд не має з'їзду, значить, це естакада. Якщо ви, наприклад, слово шляхопровід прив'яжете до слова автомобіль, тобто ви будете розуміти, що автомобіль, шляхопровід, автомобіль може з'їжджати на іншу дорогу, тому це шляхопровід. Таким чином, вам потрібно просто слово естакада або шляхопровід прив'язати до одного з слів, наприклад, або автомобіль, або поїзд, як вам зручніше. Я для себе запам'ятав це як, наприклад, естакада поїзд. Тобто я розумію, що поїзд не може з'їхати. Тобто залізна дорога не має з'їзду на іншу дорогу. Таким чином, якщо дорога не має з'їзду, це естакада. А якщо дорога має з'їзд, це шляхопровід. Виберіть для себе асоціацію, пов'яжіть з якимсь словом або словосполученням, і тоді ви легко зможете запам'ятати і не будете плутатись, що є що. Тобто естакада поїзд не має з'їзду, або шляхопровід автомобіль має з'їзд. Ну і якщо вам цікаво, наприклад, які асоціації з знаками зупинка-стоянка, або знаками, наприклад, крутий підйом, крутий спуск, або, може, ще якісь знаки є, або визначення, в яких ви плутаєтесь, залишайте або коментар, або напишіть мені в повідомлення, і я розкажу, як легко асоціювати всі ці моменти в правилах дорожнього руху, щоб потім не плутатись. І особливо на екзамені, коли у вас стрес, коли ви дивитесь на цю картинку, і у вас всі знаки однакові, <laughs> або всі поняття однакові, потрібно мати чіткі асоціації. Або, якщо, наприклад, ви вже маєте такі асоціації до якихось визначень, наприклад, до знаків або до поняття естакада міст, як ви запам'ятали, наприклад, теж напишіть, поділимося з іншими нашими членами нашого колективу, щоб у них теж з цим не було проблем. До речі, щодо естакади, у нас є естакада автомобільна, там де автомобілі їздять. У нас є естакада для поїздів, там де поїзди їздять. І у нас є ще естакада. У нас є ще естакада для диких тварин. Я вам також зараз прикріплю тут відео, і ви подивитесь, що Для того, щоб тварини не переходили автобан прямо по дорозі або не перескакували через паркани, для них теж побудована естакада. Тобто естакада для диких тварин також <laughs> не має з'їзду або сходу на дорогу. То ви можете прив'язати до диких тварин слово естакада. І тоді ви зрозумієте, що це дорога, яка не має з'їзду на іншу дорогу, яка йде під нею. Дякую за увагу. Всім гарного дня.